Економія, що обертається збитками, і збитки, що призводять до незручностей. Освітлені міста і темні села – таку картину можна спостерігати сьогодні навіть у зоні спостереження, 30-кілометровій зоні ХАЕС. Але й для міст вуличне освітлення щоразу стає все дорожчим задоволенням. Приміром, Славута, де проживає понад 35 тисяч населення, має більше 82 кілометрів вуличної мережі, 3733 світоточки. При такому господарстві без економії електроенергії не обійтись. Тому спершу у Славуті взялись до встановлення зональних лічильників.
Наші шафи управління працюють по режиму найменшого навантаження. Тоді, коли часи пік, значить, світло відключається, а в часи, коли система розвантажена, світло включається. І от ми маємо, будемо говорити так, помірний режим оплати за електроенергію.
Таке енергозаощадження дало результати. У 2015 році в порівнянні з попереднім рівень споживання електроенергії знизився на 100 тисяч кіловат. Та, на жаль, через постійне здорожчання електрики житлово-комунальне об'єднання, на балансі якого знаходиться вуличне освітлення, у цьому ж таки 2015 році заплатило на 59 тисяч гривень більше. В пошуках інших шляхів економії споживання Славута одна із перших в регіоні вдалась до встановлення енергоощадних вуличних ліхтарів.
Сьогодні ми вже ставимо нові ліхтарі, це один варіант. І другий, використовуючи старі ліхтарі, використовуємо енергозберігаючі лампи. Це десь дав свій ефект. І сьогодні вже, скажімо, ноу-хау, це не тільки в Славуті, а й в інших містах. Це використовування світильників світодіодних.
Такі ліхтарі дають мало не семикратну економію. В цьому комунальники пересвідчились на практиці. При реконструкції мікрорайону «Сонячний» було встановлено 38 світоточок із енергоощадними світильниками. Провели заміри і отримали більш ніж втішний результат.
38 світильників. Ми пробували за час побачити споживання в кіловатах, що вони беруть електроенергію. Вони беруть 38, близько 3 кіловат. А якби 38 тут було світильників, лампи розжарування старого зразку, то це було б десь кіловат, мабуть, зо 20.
Лише невтішним у цьому залишається все те ж здорожчання електроенергії. Бо якщо тепер у зимовий період вуличне освітлення щомісяця споживає 50 тисяч кіловат електроенергії, що вартує місту близько 25 тисяч гривень, то з 1 березня, коли електроенергія підніметься у ціні із 48 копійок до 1 гривні 14, платити доведеться вже не 25, а 58 тисяч гривень. Варто взяти до уваги й те, що лише на різниці у вартості електроенергії, закладеній у тарифі на опалення, житлово-комунальне об'єднання щомісяця втрачає 53 тисячі гривень.
А якщо додати, що держава не відшкодувала комунальному підприємству близько 4 мільйонів гривень за пільги і субсидії, і останнє заборгувало енергетикам 500 тисяч гривень за використану електроенергію, то у цьому замкнутому колі крайніми залишаються 29 вулиць міста. Їм РЕМ через борг ЖКУ відключив вуличне освітлення. Ось і виходить, скільки б не економив, все одно винним залишишся. Сподівання у Славуті покладають на реформи, тим часом рук не опускають, продовжують і далі працювати у напрямку енергозбереження.